Я ось все ще не готовий на сто відсотків сказати, що п'ятнадцятого серпня ця зустріч буде. Побільше в, наприклад, там, єгипетські медіа, яким давав сьогодні та вчора інтерв'ю, я казав, що, як на мене, шістдесят відсотків це вірогідність цієї зустрічі. Коли зустрічаюсь там з іншими аналітиками, мені навіть п'ятдесят на п'ятдесят називають цифру, тобто, що є сумніви щодо того, що зустріч буде, але тим не менше, як на мене, це демонстрація насамперед того, що позиція Європи і України, вона єдина. Щоб Трамп не думав, що у Європи є різні погляди, і це ж натяк на те, що якщо Трамп скаже Європі, що давайте знімайте санкції з Росії, ці санкції можуть бути не зняті елементарно тому, що а Європа скаже, що слухайте, у нас є певне дежавю. тридцятого вересня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року була у Мюнхені відомо підписана угода між Францією, Великою Британією, нацистською Німеччиною та фашистською Італією стосовно того, що Судетський регіон Чехії віддається Німеччині. Тоді Невіл Чемберлен, прем'єр-міністр Великої Британії, він повернувся до Лондона і сказав відомий вираз: «Я привіз вам мир на, на наші часи». Це була е, підписана угода тридцятого вересня. Року не пройшло, як третього вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року розпочалась Друга світова війна. Тобто це до того, що в Європі дуже добре пам'ятають, що вирішення долі країн без участі країн, як тоді вирішували долю Чехії без участі Чехії, це е, фактично передумова до наступної світової війни. Адже підход, що треба, як то кажуть, задовольнити апетит агресора і на цьому все, вони ніколи в історії не спрацьовували. Тобто далі треба готуватись до війни. Тобто, якщо це буде зроблено, якщо в Алясці погодять поділ України, то це означатиме для Європи, що війна може розпочатись не те, що там майже за рік, як було в, наприкінці тридцятих, це може розпочатись ще раніше. І Невіл Чемберлен, який, власне, казав, що привіз мир, він був прем'єром до, якщо не помиляюсь, травня сорокового року. А після цього його замінили через проблеми зі здоров'ям. До речі, він помер не до завершення тисяча дев'ятсот сорокового року, але, як то кажуть, він побачив початок Другої світової війни, про те, що вона не настане, і він казав, нагадую, за менше ніж за рік до її початку, тобто ось вам демонстрація того, що є досвід подібних речей, і тому Європа не хоче знов пройти через подібні речі.
Ну а далі поговоримо про те, як Зеленський буде в Берліні для участі у відеоконференції з президентом Сполучених Штатів Америки. Відеоконференція з Трампом, нагадаю, запланована на п'ятнадцяту нуль нуль за київським часом. І відомо те, що сьогодні лідер України буде в Берліні для участі у відеоконференції з президентом США Дональдом Трампом разом із канцлером Фрідріхом Мерцем. Про це повідомив прес-секретар президента Сергій Нікіфоров у коментарі журналістам.
За його словами, у межах візиту запланована двостороння зустріч президента із федеральним канцлером Фрідріхом Мерцем. Потім вони разом візьмуть участь у відеоконференції з європейськими лідерами, генеральним секретарем НАТО Марком Рютте і президентом США Дональдом Трампом. За підсумками зустрічі приблизно о шістнадцятій нуль нуль за Берліном можливі будуть нові заяви Володимира Зеленського та Фрідріха Мерца для ЗМІ. Також сьогодні буде засідання коаліції охочих, додав Нікіфоров. Як писало видання «Більд», за даними уряду Німеччини, заплановано проведення відеоконференції із Трампом, Зеленським і главами європейських урядів у декілька етапів. Основна увага буде приділена тому, як реагувати на територіальні претензії Росії і які безпекові вимоги були б здійсненими. Також є підозри, що канцлер хоче завадити Трампу укласти сумнівну угоду, яка в кінцевому підсумку матиме негативні наслідки для України та Європи. Перед консультаціями з Трампом і віце-президентом США Джей Ді Венсом о чотирнадцятій нуль нуль заплановано віртуальну зустріч з європейцями. У ній, окрім Великої Британії, візьме участь і Франція, і Італія, Польща, Фінляндія, а також голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн, голова Ради Є С Антоніо Кошта, генеральний секретар НАТО Марк Рютте та Зеленський. Після цього в п'ятнадцять Трамп і віце-президент Джей Ді Венс приєднаються до європейського круглого столу. А о шістнадцятій тридцять європейці знову проведуть віртуальні консультації без американців, щоб оцінити телефонну розмову із Трампом, писало видання «Більд» напередодні. Щодо зустрічі з Путіним, то ми з вами знаємо, що вже Білий дім підтвердив цю зустріч, що Трамп зустрінеться з Путіним у місті Анкоридж на Алясці п'ятнадцятого серпня. Нагадаємо, що у день зустрічі там планують закрити повітряний простір через переміщення віп-персони. Про це повідомила речниця адміністрації президента США Керолайн Левіт на брифінгу ще дванадцятого серпня. За словами Керолайн Левіт, мета зустрічі з Путіним для Трампа – краще розуміння того, як ми можемо покласти край цій війні. Ця адміністрація дійсно використала всі важелі впливу, вжила всіх заходів для досягнення миру шляхом дипломатичного рішення. І я думаю, що те, що президент Сполучених Штатів зустрінеться з президентом Росії віч-на-віч, а не поговорить телефоном, це дасть йому президенту найкраще уявлення про те, як покласти край цій війні та куди вона прямує, заявила Керолайн Левіт. Речниця Білого дому також повідомила, що очільник Росії Путін забажав зустрітися із Трампом саме під час візиту спецпредставника США Стіва Віткофа до Росії шостого серпня двадцять п'ятого року. Керолайн додала, що команди Білого дому та Кремля обговорювали інші місця для зустрічі Трампа із Путіним, але Аляска – це штат у складі Сполучених Штатів Америки. Тож для президента велика честь, і він із нетерпінням чекає на зустріч із президентом Путіним на американській землі, сказала Левіт. Також вона додала, що в майбутньому президент США Дональд Трамп може розглянути план візиту до Росії. Анкоридж – найбільше місто штату Аляска. Адміністративний, торговий, транспортний, військовий центр, центр комунікації. І в ньому проживає понад сорок відсотків населення штату Аляска. Тому обрали Аляску. Ця зустріч відбудеться, тому що Путін насамперед попросив Трампа зустрітися. Білий дім розповідав про це все напередодні. Чому ж Аляска і чому п'ятнадцятого числа. Схоже, Ну, можливо, вкотре, а неможливо, а скоріш за все, він вкотре захотів відтермінувати санкції, тому дата, знаєте, така подалі відбувається. Водночас Трамп сподівається, що в подальшому відбудеться тристоронній саміт, де буде він, Зеленський і Путін. Також в майбутньому Трамп може відвідати і Росію, бо про це заявляв самостійно він.
Торкнемося теми фронту, поговоримо про те, що окупанти під Запоріжжям у пастці. Що там відбувається на цьому напрямку, про це далі детальніше. Росіяни на Запорізькому напрямку використовують як витратний матеріал, змушуючи йти у безперервні штурми. На Запорізькому напрямку окупаційні війська Р Ф опинилися у критичному становищі. Росіяни сто восьмого десантно-штурмового полку повідомляють про значні втрати у боях за Павлівку. Про це пише АТЕШ. Нагадую, що АТЕШ – це військовий партизанський рух на тимчасово окупованих територіях України, а також Росії. Він був створений українцями та кримськими татарами у вересні дві тисячі двадцять другого року після російського військового вторгнення, і саме вони про це нам доповідають. За даними джерел, російське командування наказує підрозділам просуватися до населеного пункту будь-якою ціною. Водночас відсутня будь-яка координація з сусідніми частинами, немає контрбатарейної підтримки та роботи РЕБ. Атаки ведуться майже цілодобово, що призводить до масштабних втрат серед особового складу. Через критичну ситуацію командування почало відправляти у штурмові групи навіть тилові підрозділи та офіцерів, які визнані небажаними. Агентура теж передає українським військам точні дані про позиції та пересування ворога, що дозволяє завдавати прицільних ударів та ще більше знижує боєздатність окупантів. Всередині полку наростає напруженість, зростає кількість випадків самовільного залишення позицій. Російських військових надалі кидають на безглузді атаки, розглядаючи їх як витратний матеріал. Нагадаємо також, що протягом минулої доби українські військові зачистили околиці Степногірська, що у Запорізькій області. І також ворог однаково, незважаючи на це, маємо інформацію про те, що ворог просунувся у Никанорівці, Щербинівці та поблизу Петрівки, що у Донецькій області. Також напередодні аналітики та волонтери повідомили, що російські війська фактично прорвали оборону в напрямку Добропілля. І про це зараз поговоримо детальніше. Отож, в І С В оцінили, чи вистачить росіянам сил утриматися біля Добропілля. Аналітики звернули увагу на те, що окупантам ще й досі не вдалося розгорнути додаткові сили для отримання нових позицій. Російські війська ще не розгорнули достатнього підкріплення для отримання тактичного просування біля Добропілля, але вони, ймовірно, матимуть складнощі з такою спробою. Таке припущення у новому звіті висловили аналітики Інституту з вивчення війни. Аналітики описали алгоритм дій окупантів біля Добропілля. Зокрема, росіяни спочатку використали тактику залучення невеликих бойових груп, які проникли в ближній тил Зе Ес У, знаходячи слабкі місця в українській обороні. В тилу росіяни чекають накопичення більшої кількості сил, а потім атакують у спробах закріпитися та консолідувати сили. Аналітики С В також зазначили, що хоча таке тактичне просування окупантів біля Добропілля є глибшим і швидшим, здатність росіян перетворити ці тактичні досягнення на прорив оперативного рівня малоймовірна.